Колись дуже давно в гущавині лісу було собі селище, де жили крихітні створіння. Звалися вони смурфиками Смурфики були хороші. А ще там жив злий чарівник Каркамель. Він був поганий. Ненавиджу смурфиків! Я тебе зловлю, я вас усіх зловлю. Будь-якою ціною. Зловлю. Колись я знайду ваше селище, і ви пошкодуєте. Таліс досі на своєму місці. І якщо ви прислухаєтеся, то почуєте лемент гаргамеля А якщо будете чемними, зможете ока побачити смурфиків. Летюче ліжко тата смурфика. Ота не можу Це дочекатися, коли вже опинюся в ліжечку з моєю улюбленою книжкою оповідань дивовижні пригоди смурфика моряка. Тату смурфику, що сталося. Я спав на цьому ліжку 450 років. Боюся від доласному. Вийшов строк Азраїлю Готовий до вечірки. Вечірки. Ні, новий приборкувач Смурфиків допоможе залучити до вечірки маленьких блакитних гостей. Зараз продемонструю. Коли я зловлю кількох смурфиків, я зроблю з них частування. <рес> Нове ліжко тата смурфика ніколи не зламається. Для тата смурфика тільки найкраще. Жодне ріжко не буде довершеним без ексклюзивних вишитих наволочок із цитатами розумахи. А от і нова смурфна ковдра. Mm, Цей матрац якийсь горбистий. Well, Принаймні, тепер ми знаємо, що нове ліжко тата Смурфика зручне. Ласкаво просимо на вечірку. Горгамель! Нове ліжко тата Смурфика якесь труське. Що це було? Оце безглузде ліжечко. Ліжко для тата Сморфика? отже, я зачекую ліжко надзвичайно підступними чарами. Пошукаю в моїй книзі подорожніх заклять щось найгірше, найзловісніше. Лампи леви. Ось. Ліжка. А як позбутися небажаних гостей? Зачаруйте ліжко вашого небажаного гостя. Якщо драконів він побачить, то до драконів полетить. Якщо далекий край, це значить ваш гість далечінь помчить. Може, тату смурфоку тобі насниться гаргамель? Good night, Приємних синів дрімата хилить ніч чарівлива кличе путь. Бо хто застає на цьому ліжку, того у тенета суми беруть. There, papa, смарт, Ось воно. Ліжко тата смурфека. Цілий неушкоджене. Треба якнайшвидше повернути ліжко в селище. Сюрприз! Мої маленькі смурфики, Я не знаю, що сказати, тату смурфіку. Тоді я з радістю виступлю з промовою від твого імені. Заснути, щоб наснилися сани на світі. Дякую, розумаху, але я просто не можу дочекатися. Так хочу випробувати нове ліжко. Добра, ніч, татус Тобі пощастило. Солодких снів і вам солодких снів. Дякую, мої маленькі. Смурфик моряк стояв на палубі, і спостерігав, як бушує шторм. Безперечно, пригоди Смурфика моряка написані дуже реалістично. Тату смурфіку смурфа немовля боїться бурі. Так треба щось робити, щоб не дозволити немовляті стати боягузом. Не лякайтеся. Ви колись чули про те, як смурфик моряк сам на сам протистояв банді піратів. От як це було. Смурфик моряк дріпував у відкритому морі на крихітному човнику. Раптом на обрій з'явився піратський корабель. Не встиг смурфик моряк оговтатися, як потворні пірати захопили його у полон. Боже, тату смурфику, що було далі. Татус морфіко. Пап, Татус Морфико. Прокинься. Прокинься. Це дуже незвично. Чому має бути логічне пояснення? Ми прямуємо до піратського корабля. Не скрабо думаю, ти правду кажеш. Тримаймося. Яке приземлення. Відведемо їх до капітана Кекса. Ви маленькі, морські нападники, скаяли найгірший злочин з семи морів. Правді так, ви стали на заваді мого обіду. Запевняю тебе, капітане. Ми не мали на думці переривати твій обід. Ми потрапили сюди випадково. Мовчіть Ми зваримо вас олії і зробимо це зовсім не випадково. Тату Смурфаку, що нам робити? У мене є ідея. Підіграй мені, капітане Кекс. Ваш обід справді чудовий, так, розума, а вже справді чудовий. Для капітана Кекса усе найкраще. <риві> Ніколи не думав, що піратів так добре годують. Печиво таке смачне на вигляд. таких соковитих фруктів та овочів я ще не бачу. Соковиті, так, соковиті. Ніжні яблука та груші, смутні кабачки та дині. Сморні, так, смордні. Я бачу, тут усім вистачить. Усім вистачить, усім. Поїмо друзі. Так Блискучі тату морфіку. А що далі? А далі ми тихо звідси вислизнемо. Ви хочете обдурити капітана Кекса? Захищайтеся. Морські чорти. Сподіваюся, я не з'їв свого меча. До бою. Татус морфіку. Смурфане мовля відлітає без нас. Я вже йду, мої смурфенята. Until до зустрічі, капітане Кекс. Hey, Поверніть мені, цукіні. Oh, -smurf, Тату -smurf, смурфику, now. куди ми зараз? We'll be... Розума, First по перший раз ліжко полетіло, we'll be... коли we'll be... мені наснилися we'll be... пірати. Отже, ліжко принесло нас до найближчого we'll be... піратського корабля. Цього разу, немовля, бачиться. Мабуть, немовлять сняться іграшки. Здається, так. Цікаво, чи зможемо ми покататися? Тату морфіку, думаєш, зможемо? Мабуть, ось цей бачить. Дивовижно. Не розумію, як можна кататися на цій безглуздій штуці, коли ми потрапили в таку халепу. Розумаху треба розважатися, коли можеш. Ходи, розумаху, це весело! Я не можу розважатися. Ми не знаємо, де ми. Не знаємо, як сюди дісталися. Але що найгірше, ми не знаємо, куди потрапимо далі. Що це? Розумахо! Негайно зніми з мене цей безглуздий капелюшок. Треба зробити так, щоб немовляті і щось інше. І швидко. Спи, малесеньке, дитятко баю-бай, спи дитину, смурфенятко, засинай. У садочку на горбочку ти згадай. Рідний дім біля струмочка, баю бай. Все не спрацює. Хтось мусить знайти нас. Не переймайся, розумахо. Принаймні за нами гаргамель не женеться. О, Азраїлю, я не був таким щасливим, відколи вперше побачив смурфиків. Сподіваюся, минулої ночі летюче ріжко віднесло тата смурфика ген-ген далеко. Уяви Азраїлю, смурфики без ватажка, мов корабель без вітрил, мов армія без генерала, мов кіт без пазурів. Не зграбу, давній друже. Я знав, що на тебе можна покластися. Статус мурфику цікаво, що йому сниться. Якщо взяти до уваги наш маршрут, то роблю висновок, що йому сниться Гаргамель Гаргамель прокидайся, дурнику, прокидайся. Ні, ні, не буде його розмаху. Його сон має змінитися. Хапай їх, Азраїлю, хапай їх. Не зграбу, хай тобі домівка примариться. Татус все марно. Азраелю з'їмо їх на сніданок. Подамо на тарелі з салатом. нехай привидяться тобі страви ласуна. Хай тобі насниться смурпочка. Вони наближаються. Зрозумів. Колекція мінералів не зграби. Не зграбо. Хай тобі насниться твоя колекція мінералів. Чудова смурфна колекція. Попалися. Класно! Мені щойно примарилася моя колекція мінералів. Так, я знаю, ти завжди про неї думаєш. Ніколи б не подумав, що буду вдячний за те, що не зграба, так любить каміння.